Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Володимире, з першою перемогою в новій команді сьогодні Аврора здивувала оголошенням про твій перехід, бо ти переходиш з Хіта в стан принципового суперника. Якщо можеш, розкажи трохи про трансфер, про цей перехід.
Ну, не дуже хотілося б так відразу після гри розповідати якісь деталі чи ситуацію, яка відбулася. Ну, якби так сталося, таке було рішення, якби і моє, і президента, ми домовилися, це було загальне просто все, що можу сказати по цьому приводу.
Зрозумів. Ну, тоді більше по сьогоднішній грі. Я так розумію, що така впевнена перемога – це чудовий спосіб в нову команду влитися. Скажи, як взагалі прийняли хлопці в Аврорі?
Так, вітаю свою команду з перемогою. Ну, чудовий колектив, молодий, амбітний. Тобто задачі в нас стоять, плануємо від гри до гри вдосконалювати свою гру. І ось сьогодні, навіть незважаючи на те, що тривога нам трошки завадила зіграти такий нормальний футзальний матч з цією паузою, від неї трохи пострадали, але в цілому, ну, гарно прийняли і дуже добре, що зіграли таку гру, перемога основне, що потрібно.
Ну і все ж таки не можу не запитати, через тиждень у тебе вже супервідповідальний матч за нову команду проти своєї колишньої. Якось будеш по-особливому налаштовуватись?
Ну, це не має бути якесь особливе налаштування, тому що в першу чергу це Кубок України, і ти на кожній ігри виходиш з максимальним налаштуванням, тому що там одна помилка, і ти вже вилетів і закінчив боротьбу в цьому, ну, в цьому кубку. Тому на кожну, на кожен матч кубку потрібно особливо налаштовуватись. Звичайно, те, що це моя минула команда, то щось воно додає, але це зовсім не основне. Основне – це прохід далі і просто боротьба в кубку.
Ну, дякую тоді, з перемогою. Успіхів!
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.